Повномасштабне вторгнення я зустрів звичайною цивільною людиною, працював водієм на фірмі «Нова пошта» і <laughs> виконував свої обов'язки. Я в той час був в рейсі. Я був добровольцем, ну, навіть не мобілізованим, на той час майже всі були добровольцями. Я прийшов до райвійськкомату двадцять четвертого лютого ввечері, приблизно о восьмій годині вечора. І в того ж дня відбув військову частину тридцять нуль п'ять Національної гвардії. І там вже став на посаду стрілок-гранатометник. І перше моє бойове завдання на той час було тримати ділянку лісу під населеними пунктами Дергачі. Далі після цього для нас, військових, настала така пора служби, як ну, патрульно-постова, пропускна. Ми, ми, ми контролювали виїзд цивільних і заїзд в місто, щоб не проникла ніяка Д Р Г у місто Харків. Ми виконували, ну, завдання на той час патрульно-постові. Вже до того моменту, як я не перевівся в військову частину тридцять сімнадцять. Я перевівся в військову частину тридцять сімнадцять у травні місяці, перше травня, тоді набирали добровольців для підсилення наших захисників в районі Попасної, міста Попасна. І я визвався добровольцем, щоб поїхати на свою таку <laughs> історичну батьківщину в Луганську область. Для мене розуміння було те, що я хотів, щоб над моїм домом майорів український прапор. Як і зараз мене це бажання не покидає, не покидає, і я хочу, щоб <laughs> поскоріше ми звільнили окуповані території, в частності Луганську область, якнайшвидше. Що я відчував на той час, ну, це важко згадати, напевно, якесь е, розочарування, якщо по-русски можна сказати. Ну, знаючи, що російські військові роблять з цивільними в окупованих містах, хотілося поскоріш звільнити. І на той час я горів той метою і думав, що ми видержимо рубежі Попасної і підемо далі в наступ. Оборона населених пунктів Луганщини, Донеччини на той час була надто важкою, тому що там було дуже сконцентровано багато ворога. І я упоминаю місто Попасне, але я застав його околиці. Вони були приблизно кілометр від наших позицій. Тобто в боях ми, ну, околиці Попасної буде вірніше називати, а не саму Попасну. Це була оборона населених пунктів Комишуваха, Комишуваха один, Катеринівка, Золоте три, воно так називається, це такий маленький населений пункт, це село, напевно, селище таке квадратиком, я як запам'ятав, як воно на карті, досі в мене в пам'яті воно вигравірувалось. Золоте три, потім місто Гірське і Золоте. Ми вже відкачувались туди і Тримались там. Ці населені пункти були важливі тим, що вони прикривали підхід до траси Бахмут-Лисичанськ. І тоді, якщо б ми не втримали ті позиції, Лисичансько-Сєвєродонецька агломерація попала б в повне оточення. Ми вигравали час для оборонців Сєвєродонецька, щоб вони могли тримати оборону там. І потім вони відступили, і, тобто, і потім вони щоб безпечно відступили, і у них була можливість виїхати по цій трасі. На той час ворог себе поводив дуже зухвало, майже сказати, що лімітів по снарядам, по авіаційній підготовці в них не було. Тобто обстріли були, ну, чотири години перерви на добу, це було дуже добре. Тобто гармати їхні міномети не затихали. А от якщо взяти наші такі артилерійську підтримку, вона була дуже мізерна, були ліміти снарядів на той міномет, який мав, мали ми у своєму використанні, це був сто двадцятий міномет, позиція Ахіллес, якщо мені не, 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 не зраджує пам'ять. Тобто у них було дуже мало снарядів, навалу стримували в більшості це гранатомети ер пе ге сім, одноразові, там А Т чотири, там був, ну, буспайків на той час не було, були ер ті ві дев'яносто, по-моєму, Матадор його назвав. Тобто це було легкою піхотною зброєю стримання навали. Ну, згадка про найгарячіші події, пов'язані з містом виконання бойових задач і населеним пунктом, сам було населеним пунктом Комишуваха один. Це було е, таке передмістя е, насел... міста Комишуваха, це було Пе Ге Те свого роду. Ми тримали, там була одна вулиця і будинки, і ми тримали цей напрямок. Збройні сили були зліва на висоті і справа. І ворог нас штурмував майже в лоб танком, танком по цій вулиці. Збройним силам було дуже, ну, у них не було сектора вогню або позицій, вони їх піхоту не вражали. В більшої кількості піхоту вражали ми, нацгвардійці, і на нашому сектору відповідальності. І там були дуже гарячі стички, тому що ми знаходились майже в полуоточенні. Наша вулиця, ворог тут, тут, ну, тобто вони на сто вісімдесят градусів нас оточували. Якщо думати з приводу готовності, готовність, ну, піхотинців була на, на, на рівні. Тобто піхотинця можна навчити за місяць, але якщо в нього не буде зброї, підтримка артилерії, авіації, танків, то яким би він би навченим не був, ну, втримати було б нереально. Ну, я вважаю, що піхота виконувала свої обов'язки на сто відсотків. Це були сталеві люди, яких вже немає з нами деяких.
Ну, якщо, я думаю, у, на, на той час, якщо б у нас були сили і засоби, то, я думаю, ми б втримались, втримали ті напрямки. Якщо б на той час у нас була гарна ствольна артилерія, як це М три сімки, ті ж бронетранспортери М сто тринадцять, тому що евакуація в більшості мірі виходила, ну, робилася на цивільному транспорту, як «Жигулі» там, і такому транспорті. Після того, як ми виконували бойові завдання в населеному пункті Комишуваха один, ми давали час на відступ нашим військовим з Лисичансько-Сєвєродонецької агломерації, і ми почали також планово відступати. Ми відступали таким шляхом Комишуваха один, Золоте і з Золотого на Гірське. І з Гірського ми вже перебазовувалися на Лисичанське ен пе зе. Там ми провели буквально пару-трійку годин, де я поїхав назад в Гірське, туди вже заходила російська піхота на Б М П один. Ми забрали своїх е, хлопців, які там залишились, управління, яке виїжджало останнім майже, і перебазувалися на Лисичанське ен пе зе, і потім нам поступила команда на вихід з Лисичанського ен пе зе у місто Бахмут. Тоді ще це місто цвіло, навіть працювали кав'ярні, там можна було поїсти якогось фастфуда. Там. Е, ну, я і мої побратими на той час відчували, напевно, облегшення свого роду, таке, що якби там були всі такі дуже зловлена дезмораль, а тут, коли ми вийшли з оточення, вже люди посміхались, сміялись, травили шутки, згадували якісь випадки такі, які ми, з нами там були. Ну, на той час надавало сили мені та мотивація свого роду така. Я думав, що ця війна, ну, пройде максимум рік, і ми будемо активно наступати і будемо відвоювати свої землі, які навіть були не, не тільки що окуповані у двадцять другому році, а які були ще окуповані в дві тисячі чотирнадцятому. Хотілося б зайти в Донецьк, там, отримати орден якийсь за звільнення Донецьку свого роду. Тоді ще були такі у, у, у мрії, пов'язані з е, звільненням окупованих територій. А зараз бентежить те, що війна затягується дуже надовго, суспільство, ну, вже не підтримує так, як на початку. Якби люди не так рвуться в армію, людський ресурс закінчується, якби техніка технікою, але потрібна мобілізація повна людей, щоб люди ставали в стрій, міняли тих, хто дуже давно виконує бойові завдання, тому що люди можуть фізично бути цілі, але психологічно подавлені. Якби оце турбує ну, мобілізація людей у стрій нових. Де всіх лякає це слово мобілізація, я не знаю, як його замінити яким синонімом. Синонімом хвилює, як будуть люди ставати активно в стрій. Якщо у когось там лякається слово мобілізація, ми можемо його замінити, ставати в стрій. Тому що воювати, я вважаю, прийдеться всім. Ну, хтось раніше прийде, хтось пізніше, але я думаю, в цій війні будуть залучені всі.